Diana and Roma. Family. Привіт! Вперед! Жовтий! Хап, хап, хап.
А?
Яй!
Привіт, привіт, привіт!
Привіт! Дивись!
Що? Гаразд. О, ні! Я зроблю це. Так.
Круто!
Ходімо.
Є!
Пограємо.
Супер!
Я такий щасливий. О, фантастика!
Бувай!
Побачимось пізніше.
Жовтий.
Вау! Адам, давай вивчимо кольори.
А? Ага.
Жовтий, зелений.
Жовтий.
О, ні! Ураган!
Ау!
Допоможіть! Допоможіть нам! Допоможіть!
Ідея. Червоний.
Ха-ха-ха, привіт!
Це.
Допоможіть! Допоможіть нам!
Гаразд. А?
Будь ласка, злови машини! Дивись!
Ага, добре. Так, ха-ха, так.
Вау!
Ось так.
Є!
Супер.
Дай 5.
Бувай.
Бувай! <laughs> Ходімо.
Вау! Уі!
Скоро побачимося.
Червоний. Вау!
А? Що сталося? О, ні, колесо застрягло в ямі. Допоможіть! Допоможіть мені! Допоможіть!
Зелений. Хе-хе-хе. Дивись.
Допоможіть!
Гаразд.
Привіт!
Привіт.
Можеш виштовхнути мою машину?
Так. Ха-ха. Вау! Вперед!
Дякую!
Гарного дня!
Зелений. Вау!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Яка гарна водяна кулька!
Єй!
О, ні! Дірка в кулі!
Ау!
Допоможіть, допоможіть! Хто-небудь, допоможіть!
Ідея! Синій! Нумо! Є!
Допоможіть, рятуйте!
Гаразд. Гей!
Вода виходить за межі кульки.
Я можу це зробити. Поїхали! Це дивовижно.
Єй!
Супер!
А?
Привіт, привіт, привіт!
Як я можу піднятись нагору з коляскою?
О!
Допоможіть! Хто-небудь, допоможіть!
Фіолетовий! Поїхали!
Ха-ха-ха, привіт!
Хтось допоможе мені?
А так? Гей, я можу це зробити.
Вау! Справді?
Ага. Давай, ти зможеш.
Вуху!
Вау!
Ось так.
Бувай!
Поїхали. Побачимося пізніше.
Фіолетовий? Га?
Привіт.
Хм.
Любий Олівер, тебе прийнято до школи магії.
Вау! <laughs> Шамкаяба, шамкаяба!
Адаму час їсти. Ням-ням.
Бе!
Не хочеш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Як мені нагодувати Адама?
Іди сюди. Шамкаяба!
Що це таке? Це плащ-невидимка. Ха-ха! Тепер я невидимий. Літак наближається. Відкрий ротик.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Хух! Дякую, Олівер, за твої чарівні трюки.
Єй!
Що? Де Адам? Він зник.
Uh-oh.
Поглянь, яку класну сову я зробила! Круто!
Хм. Собака, собака!
Вау! Моя сова жива!
А! А! О, ні! А! Бувай!
Ходімо грати в баскетбол. Єй!
<laughs> Камшяба!
Вау! О! Е! А! Вау! Єй! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А!
А! Олівер, що ти наробив?
О, ні!
А! Допоможіть! Допоможіть! Вітаю в моїй оранжереї.
Кам, кам, кашаба!
Вау! Дивовижно! Обожнюю! Ля-ля-ля. Що стало з моїми квітами?
Uh-oh.
О, ні!
А?
Олівер, можеш виправити це?
Ага.
Будь ласка.
Ідея! Каям, кам, каям!
О! А! Єй!
Фух.
Олівер, де Адам? Адам, я так за тобою скучив.
Дякую,
Дякую,
Дякую, Олівер!
Олівер!
Олівер.
Супер! <laughs>